Друзі, вітаю вас! Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні я хотів би висловити свою думку або сказати таку, ну, скажімо так, репліку стосовно нещодавної заяви Дмитра Гордона, яка прозвучала два дні тому. Він заявив, що якщо Україна отримує засоби враження на далекій відстані, на кшталт Атакманса, то він пропонує у відповідь на руйнування їхніми ракетами там наших цивільних будинків, наприклад, як злочин нещодавний, який зробила Московія в місто, місті Дніпрі, а у відповідь атакувати і розгромити ракетним ударом мавзолей Леніна, який знаходиться на Червоній площі. І, звісно, нібито така, ну, з одного боку, в деякій мірі і не надто серйозна заява, до якої можна там поставитися з якоюсь певною такою, ну, не знаю, ухмилкою, посмішкою такою. От. І я бачу навіть коментарі, які прозвучали у е, соціальних мережах, там Facebook, зокрема, що деякі сказали, ну як так, невже нема для дороговартісних ракет у нас іншої більш необхідної цілі, да? Наприклад, там це може бути якась там, не знаю, там військова база чи інфраструктура військово-промислового комплексу, ну, якісь такі цілі, які, ну, реально прив'язані якось до, до, до реальних подій, пов'язаних з російсько-українською війною. І ви знаєте, я думав над цією фразою, і я от на сто відсотків переконаний, і хочу свою думку протранслювати тут, переконаний в тому, що Дмитро Гордон в даному випадку правий. Дійсно, це дуже важливо, якщо ми зможемо отримати такі засоби ураження на великій відстані, там, наприклад, там триста-п'ятсот кілометрів, то, ну, на, на мій погляд, я б теж намітив би саме таку ціль. А це мавзолей Леніна на Червоній площі. Чому так? Насправді, нам здається, що війна відбувається лише реальними якимись військовими засобами і лише на полі бою. Насправді це не так. Війна відбувається не лише за кожен клаптик землі, не лише за там населені пункти, а, а війна відбувається в першу чергу за символи. От я як християнин це прекрасно розумію. Війна відбувається за символи. Символіка дуже важлива в нашому світі, як би ми раціоналістично не ставилися до оточуючого світу, символіка дуже важлива. Більше того скажу, наші ось ці північно-східні сусіди дуже, ну не знаю, там здвинуті на цій темі. Для них, якщо для всіх людей символіка дуже важлива, то для них вкрай надто важлива. І це, ну, і, і це така реальність. Ну, зверніть увагу, коли почалася війна, ось ця остання російсько-українська, вона почалась у дві тисячі чотирнадцятому році. От один із таких е, пунктів населених, які захопили московити, це було місто Слов'янськ. Насправді, якщо там подивитися на карту, подивитися е, там стратегічно і е, яким чином розташоване це місто відносно своїх там тилів, там, які знаходилися в Донецьку і інших населених пунктах, то це місто, мабуть, не варто було б захоплювати, воно надто близько, умовно кажучи, до ось цієї лінії, де от можуть, може відбутися потенційний наступ Збройних сил України. Воно дуже сильно випирає вперед це місто. І, ну, в принципі, не, не, незручне. Можна було б зна- зайняти інші населені пункти більш вигідніші для того, щоб там закріпитися, наприклад, на території, яку захопила терористична організація, так звана Д Н Р. Але вони захопили цей, це місто, зокрема, такий Ігор Гіркін. Чому саме? Тому що символіка, тому що символічна назва, тому що, ну, то уявіть собі, да, там, вони там билися нещодавно, там біля Бахмута, от билися, билися, там за декілька місяців захопили населений пункт Курдюмовка, да, це, ну, ось відбулося десь місяць тому. Ну, Курдюмовка, ну, така собі назва, да? Але назва Слов'янськ, коли у Російської Федерації, точніше сказати, у Московії постійно іде риторика, що ми нібито слав'янські народи, там брати якісь незрозумілі, на, за якої, на, на якій основі, на, на мовній чи, чи на якій. От, і ми розуміємо, що братами є ті, хто один одного поважають, один одного підтримують, а, і так далі. Але ну, у них якась там інша основа, от якісь там брати, але от слово слав'яни, Слов'янськ, воно дуже сильно пов'язане, воно зв'язано, звісно, на символіки. Це для них було дуже важливо. І вони стояли там, розуміючи, що перший удар по зачистці території від терористів а, отримає Слов'янськ. І так і відбулося. Перше місто, яке було звільнено, це було, власне, було звільнено, був звільнений Слов'янськ. Теж воно промовисто. Тобто перше місто, яке ми звільнили, це був Слов'янськ. А, в знак того, що слав'яни, вони об'єднуються навколо безпеки, навколо, ну, якихось нормальних реальних цінностей, а не а, псевдоруського міру. Так ось, символи дуже важливі. Взагалі-то, от, зверніть увагу, Я таки, можливо, роблю розлогий вступ, але вже е, ще скажу пару думок. От зверніть увагу, якщо, наприклад, ви знаєте оцю таку військову традицію, наприклад, якщо втрачено там а, е, прапор втрачений бойової частини, наприклад, полку, втратили прапор полку. Що з цим полком відбувається? Його реформ... його розформовують. Чому? Тому що, здавалось би, а що таке прапор? Ну, втратили прапор. Ну, мало що можна на війні втратити. Хтось може втратити автомата, хтось може втратити там військову техніку, танки можна втратити, можна втратити, не знаю, там ер ес зе ве, там, не знаю, можна багато що втратити. Але ось втратили якусь там, ну, вибачте, якщо так з точки зору абстрагованої від символіки, ну, просто матерія якась, ганчірка навіть, втратили, ну, ну згоріла, ну, втратили. Але це яка символіка? Прапор – це не просто якась там матерія, це не просто там клаптик чогось. Це символ, це потужний символ, це фактично на фронті найперший такий видимий, конкретний, яскравий символ. І от якщо він втрачений, то розформовується військова частина. Тому а тепер, повертаючись до теми, яку затро... якої торкнувся Дмитро Гордон. Дійсно, коли ми говоримо про Російську Федерацію, а точніше Московію, це правильна назва цього утворення державно-політичного, то ми розуміємо, що ця, це утворення тримається на символіці. Що таке мавзолей Леніну? Мавзолей Леніну – це дуже потужний символ, дуже потужний символ. І за цим символом багато що стоїть. Ну, давайте от просте питання. Навіщо взагалі цей мавзолей був створений? Ви уявіть собі, ви знайдете зараз якийсь народ, який уже століття, сторіччя, да, сто років підряд ходить толпами, натовпом кожного дня дивитися якусь мумію, яка в якомусь там такому приміщенні знаходиться. А що хотіли цим сказати? Да, звісно, Володимир Ульянов помер, цей кат, садист, садист, збочинець, помер, але вони хотіли підкреслити, він нібито помер фізично, але він не помер. Ось він. Ось він лежить як живий. Ось ви можете прийти сюди і е, ну, засвідчити те, що він ось лежить. Ось ми його шануємо. Ось він є. Ленін жил, Ленін жив, Ленін буде жить. Розумієте? Оці всі наративи про те, що ленінізм, він живий, він живіший всіх живих. Ось цей наратив, він тримається на символіці, зокрема на тому, що ось ця мумія лежить там, знаходиться у цьому мавзолеї. І це дуже важливо розуміти. І коли ми а, знаємо про це, і ми розуміємо, що оця така певна е, мудрість людська, вона в тому числі і е, лягала в основу, там, не знаю, там, <coughs> народних казок. От ми знаємо, що для того, щоб помер чахлик невмирущий, висловлюючись московським діалектом Кащей Безсмертний, треба знайти оте яйце, в якому знаходиться ота голка. І цю голку зламати, і виявляється, невмирущий, той, хто нібито ніколи не помирає, той, хто живе від всіх живих, він, виявляється, може померти. Але цю голку потрібно знайти і зламати. І якщо зруйнувати цей символ, то уявіть собі, от, <coughs> в один прекрасний день ми всі проснулися і чуємо новину, що українська ракета вразила мавзолей Леніна і знищила а, цю потворну будівлю і цей центр а, сучасного ідолопоклонства. Центр найпотужнішого ідолопоклонства в світі, який ре... існує в реальному вигляді. Реально толпи приходять, натовп, натовп людей там щодня і поклоняються, бо там вшановують. Ви зверніть увагу, в якій країні така дикість існує. Але вона існує майже протягом усього двадцятого століття і вже двадцять першого століття у Москві така дикість існує. Якщо це буде зруйновано, то ми ставимо хрест на символах, а це дуже важливо. Символ того, що ленін, ленінізм тире більшовизм, він нібито живий, він, він живе, він реально невмирущий, він ось діє, ось ви бачите, ми знову підняли червоні прапори, ми знову пішли, ми знову в бій, русські йдуть, ми знову покажемо, ми там е, можемо повторити і так далі. Ленінізм, більшовизм, а саме ось цій потворній, потворному утворенню, яке зараз реінкарнується, саме початок заклав, ну, останньому, останній реінкарнації потворного руського міра. Початок заклав саме ленінізм, більшовизм. Ви ж бачите, вони діють в їх, ну, їх дусі фактично. І коли буде зруйнований цей символ, насправді це багато що буде значити. От коли почала звільнятися Україна від московського впливу, ми що, що почали в дві тисячі чотирнадцятому році, в тринадцятому році це ще почалося, з Ленінопаду. Почали падати Леніни. Леніни почали падати. Хтось міг би сказати, вибачте, а що нема більш, ну, серйознішого об'єкту в Україні, який необхідно було знищити за часів Януковича, обов'язково треба було валити пам'ятники, може краще піти б завалити якусь, не знаю, там, обласну державну адміністрацію чи районну. Можливо, і так, але те, що люди пішли знищувати оцих ідолів, це дуже правильний крок стосовно очищення духовного. Тому що, коли ми читаємо Святе Письмо, ми бачимо ось ці е, приклади, що для того, щоб нація звільнилася від чужинського впливу, що все починається? Ми читаємо книгу е, суддів, і ми бачимо, наприклад, такого народного повстанця, як Гедеона. Гедеон починає з чого повстання? Не з того, що він навіть людей собрав, зібрав, не з того, що він бойовий загін створив, а з того, що він завалює ідола. Завалює ідола Ваала, який є уособленням, який є символом, який символізує панування чужинського народу над е, землею Ізраїля. І коли він його завалив, після цього відбувся перелом. Так, одні почали засуджувати, рідні по крові його брати, євреї, почали говорити, ти що, як ти посмів, та що тепер нам буде, як це ти міг на такий ідол підняти руку, що це буде? Це одна частина суспільства. А інше суспільство сказало, о, на кінець то крок, це правильний крок, ми об'єднуємося навколо тебе, веди нас, це перший необхідний крок, це фундамент, це основа, а надалі на цій основі ми здобудемо незалежність, веди нас уперед. І дійсно Гедеон здобув з Божою допомогою незалежність для цього народу. Але почалося з падіння ідолів. І це дуже важливий елемент. Коли ми будемо читати уважно книгу Біблію, ми побачимо книга, е, книгу царів. Ну, багато царів, які боролися з ідолами. Наприклад, цар Єзекія дуже потужно винищував, вирубував, спалював, руйнував, викорінював, виривав з коренем, просто знищував, тому що він розумів, не знищиш ідолопоклонство, значить не звільнишся від залежності від інших держав, які ці ідоли нам насадили. Тепер хтось може сказати, да, це все прекрасно, але скажіть, будь ласка, ми маємо право, можливо, знищувати ідолів лише на території України, тобто на нашій землі, це наша земля, Україна. От що ми хочемо тут, то і шануємо, що хочемо, то і, ну, зневажаємо або викидаємо, або навіть очищаємо там простір українсько-духовно-культурно-ментальний. Це наша внутрішня справа. Хтось скаже, а яке ми маємо моральне право лізти до, на територію іншої держави і там диктувати їм, говорити, кому їм поклонятися, кого їм шанувати, кого не шанувати, а тим більше запускати ракети і знищувати там якісь їх так звані в лапках святині. А я поясню, а, яке моральне право ми маємо на це. Якщо ідол в Росії, будь-який ідол, ну я не знаю, давайте придумаємо якийсь там, не знаю, Баба Яга, от вони поклоняються Бабі Ягі. Якщо вони поклоняються десь якоїсь там Сибірі, якійсь там в якомусь там, не знаю, там якихось там в Тайзі, якоїсь Бабі Язі, то нехай, нехай їй поклоняються, нам вона, ну, абсолютно не буде турбувати. Це їх проблеми, хай поклоняються кому хоч хочуть. <clears throat> Але якщо існує якась символіка, якийсь ідол, якому поклоняються сусідні народи, і поклоняючись цьому ідолу, вони набираються енергії руйнувати інші країни, поклоняючись цьому ідолу, вони розуміють, що цей ідол має певну символіку, а символіка ленінізму, большевізму – це зруйнувати весь старий світ до основи, знищити всі нації, створити там диктатуру, ну неважливо, раніше вона називалась пролетаріатом, вона зараз реінкарнується, там по-іншому там якось там, я не знаю, там... Там змінюється фасад, але сутність залишається та ж сама. Це буде не диктатура пролетаріата, це буде диктатура русского мира. Если там Европе там не нужна Россия, зачем нам нужна така Європа і так далі. Не говорячи вже про Україну, чітко, чітко вставлені, уже поставлені акценти, е, намічені задачі, це на денацифікація, це знищення української нації. І коли люди кублом збираються навколо якогось ідола, і цей ідол надихає їх на знищення інших народів, зокрема нас, українців, ми маємо право прийти і знищити цей ідол. Дивіться, зверніть увагу, коли була Друга світова війна, от такий просто аналогія, таке порівняння. Друга світова війна, коли світ боровся з е, нацистською Німеччиною або націонал-соціалістами в Німеччині. Е, чим все закінчилось? Не закінчилось же з тим, що просто ну, перемогли в Другій світовій війні е, німецький нацизм, ну і на цьому крапка. Ні, всі прекрасно розуміли. Якщо перемогли, на цьому не крапка. Далі з чим потрібно боротися? Символами. Символами потрібно боротися. Попробуйте зараз офіційно підніміть на стадіоні чи будь-де якомусь публічному місці, наприклад, прапор НСДАП. Підніміть його з, з свастикою. Ви будете засуджені. Ви не маєте права демонструвати символи е, сили, загроза якої там уже зникла майже, там, я не знаю, там вісімдесят років тому так точно. Але до сих пір символи заборонені. Тепер далі давайте думати. Уявіть собі, що хтось зараз а, ну, якимось чином знайшов там, не знаю, там залишки Адольфа Гітлера. Ну так, дослідники якісь. О, ми знайшли залишки. Ось це реальний Адольф Гітлер, от він був застрелений у там бункері, ось його залишки. Давайте його муміфіцируємо, зробимо мумію, зробимо нашого фюрера, покладемо в мавзолей і будемо приходити йому поклонятися. Як ви думаєте, якщо б така ініціатива виникла в Берліні і побудували таку якусь халабуду, куди б приходили поклонятися Гітлеру, довго вона проіснувала б? От як ви думаєте, скільки днів? Вона б і секунди не проіснувала. Ну, взагалі, таке не, не, немислимо, немож, неможливе. Але вибачте, а чим кати е, радянські, червоні, починаючи з того самого най, найгіршого Леніна, кращі за Гітлера? Та нічим. Але чому якийсь народ дозволяє собі символ, який уособлює загибель мільйонів і мільйонів людей, зокрема мільйонів і мільйонів українців, які постраждали від цього режиму більшовицького, започаткованого Леніном, а потім продовженого Сталіним і так далі. Чому якийсь народ дозволяє собі Побудувати якусь халабуду і там поклонятися з дикою, з диким, не знаю, якимось стародавнім ідолопоклонством до якогось, ну, до якоїсь ненормальній людині, реально шизанутому кату, який просто, я не знаю, що завгодно витворяв. Розстрілював священників, наприклад, там двадцять перший двадцять другий рік, кожного року більше ста тисяч тільки священників, я не говорю просто людей, священників було розстріляно. Тобто, ну він нищив всіх, кого тільки можна. Це була, ну, це була ненормальна людина, то якщо просто коротко сказати. І якась нація дозволяє собі мати отакі мавзолеї і поклонятися, і ми будемо це терпіти. Я ще раз підкреслюю, якби така ситуація виникла у Берліні, та ніхто не терпів би, не англічани, не навіть французи, які навіть колаборували з Німеччиною, ніякий, жодна нація цього не стримала, не витерпіла б. Євреї, тим більше Ізраїль, ніхто б цього не терпів би. Секунди! Чому ми сто років терпимо, і не лише ми, а інші народи світу дивляться, як поклоняються божевільному, божевільній людині, сифілітику, аферісту, а, ну, кату, який просто вбивав, різав. Ну, це окрема тема, хто такий був Володимир Ульянов. І йому поклоняється, до сих пір цьому не поставлена крапка. Тому те, що сказав Дмитро Гордон, я як християнин абсолютно чітко підтримую, тому що дійсно нам потрібно звертати увагу на ось цей символічно-культурний ідеологічний наратив, за допомогою якого народжується оця антиукраїнська агресія у цих е, московицьких головах. Це, це очевидно, що вона народжується саме завдяки таким символам. Це не єдиний символ, не єдиний. От. Але я думаю, що це основний, це фактично дуже близький, близький, найближчий, мабуть, до тої голки у тому яйці, щоб цей е, чахлик невмирущий на кінець-то вмер. І я думаю, що дійсно така атака а, була б дуже доречною. Тому я висловив свої думки, друзі, ви поділіться, е, що ви думаєте, думаєте з цього приводу. Е, я думаю, що е, в цьому ж ключі лежить зараз і наша робота по очищенню українського простору. Ну, ви зрозумієте, не потрібно очищувати тільки український простор. Все, ми вже перейшли Рубікон. Якщо ми тільки виженемо руський мір з України, це нічого не дасть. Якщо ми виженемо руський мір з України, це значить, що Україна постійно буде під атакою. Якщо ми виженемо руський мір з України, а не виженемо його з Московії, це значить, що Україна без руського міра, а Московія з руським міром обов'язково знову нападе на Україну і знову буде нас нищить, буде, буде намагатися нас загнобити, денацифікувати і таке інше. Тому вже наша задача зараз лежить не в тому, щоб просто очищати внутрішньоукраїнський простір від рускоміровських символів, наративів, пам'ятників, героїв, там, не знаю, там, письменників і так далі.
Вже потрібно йти далі. Потрібно заходити в сусідню державу і там ломати це, цю голку у цьому яйці цього чахлика невмирущого. Якщо ми не знищимо ідеологію руського міра в самій колисці, де вона народилася, ця ідеологія, в Московії, так, для цього нам треба велика потуга, для цього нам треба допомога союзників, для цього треба нам, не знаю, якась велика союзна армія, тому що, щоб, щоб це завершити, щоб не просто ракету запустити по мавзолею, а взагалі дійти до Кремля і підписати цю для Росії капітулянську угоду, згідно якої ми будемо впевненими, що не імперського духу не буде відроджено, не зброї в них не буде, не атомної, не ядерної, нічого подібного. Але це все, це все е, починається ось цих, з ідеологічно-культурного контексту, з оцих наративів, які народжуються через символи. Тому, друзі, підтримую ідею і пропозицію Дмитра Гордона. А дай Бог, щоб ми здолали і їх символи, а здолали їх оці культурні, культурні наративи, які, а, культурні в лапках, звісно, які існують для, у них для ем, розкручення цієї агресії. А головне, починаючи з цього, знищили і всіх ворогів, які заходять на нашу територію, і не лише на нашу територію, а продовжувати їх бити на території їхній. Задача важка, непроста, але ми мусимо про це говорити, мусимо ставити ці акценти і мусимо до цього рухатися. Хай Бог благословить Україну. Я дякую за вашу увагу, дякую за підтримку мого служіння капеланського, за молитви. Я це відчуваю. Щира подяка всім, хто підтримує, висилає допомогу, яку я передаю бійцям. Разом переможемо з Богом.